Ми з України, з вами адвокат Роман Сімутін. Резерв плюс не встановлював, облікові дані не уточнював. Дію також не встановлював. З роботи звільнили, отримую заробітну плату в конверті, рахунки в банках відсутні. Тобто ви цілком впевнені, що ТЦК вас не бачить. Ви не на обліку, а тому повістка не прийде. Адже як вони дізнаються ваші дані? Або ж ви є виключеним з військового обліку, у вас мається навіть паперовий документ із цим статусом, але при зупинці поліцією раптом виявляється, що ви не тільки знову на військовому обліку ТЦК, а ще й у їхньому розшуку. Знайомі вам такі ситуації? У цьому відео з двох частин розберемо. По-перше, як ставлять на облік навіть без вашого відома. І по-друге, чому поновлюють на обліку виключених та в яких випадках і як саме відстоювати свої права. Резерв плюс відсутній, дані не уточнював, я невидимка. Усіх чоловіків, які вважають, що вони не з'являться на радарах ТЦК і на облік їх не поставлять, можна розділити умовно на три категорії. Перша. Ті, хто не оновлював персональні дані, не користувався рахунками, не користуються, не встановлювали жодного застосунку чи додатку, не ведуть листування з державними органами і тому подібне. Так звані, про що я говорив, невидимки для ТЦК. Друга дуже велика категорія чоловіків віком 50+, які відслужили строкову службу наприкінці радянського періоду або на початку 90-х, і після цього в ТЦК не з'являлись, розраховуючи, що старі паперові там облікові їхні записи в ТЦК погризуть миші. Це такі собі стріляні горобці. І третє, мають відмітку у паспорті не військовозобов'язаний або знятий з військового обліку. По суті, це здебільшого колись офіційно виключені з військового обліку люди. Проте віра у невразливість і виняткову там якусь фортуну може не спрацювати. Бо незалежно від того, чи знайшлися там в ТЦК якісь записи, чи користувались ви дією, чи та використовуєте готівку, таких чоловіків все одно вносять в реєстр оберіг як військовозобов'язаних. А пов'язано це якраз з прийнятою постановою Кабміну номер 932 від 16 серпня 2024 року, яка була доповнена у квітні цього року. Вона стосується ведення автоматичної верифікації та перевірки відомостей про військовозобов'язаних. Якщо коротко, то цією постановою Кабміну передбачено, що до єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів шляхом електронної інформаційної взаємодії з іншими державними реєстрами, інформаційно-комунікаційними системами та базами даних, тобто автоматично і без участі співробітників ТЦК вносяться відомості про особи, які містяться фактично в інших державних реєстрах та базах даних. Ну, наприклад, щоб було більш наглядніше. Чоловік 20 років тому уклав шлюб. Відомості про це є у Державному реєстрі актів цивільного стану громадян. Або хтось там 20 років тому зареєструвався як ФОП і навіть закрився, неважливо. Відомості про нього у реєстрі платників єдиного податку. Проголосували на виборах. Демографічний реєстр вам у поміч. При взаємодії з цими та іншими реєстрами і базами даних алгоритм єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів автоматично відбирає за датою народження усіх чоловіків, які не досягли 60-річного віку. І якщо такі чоловіки ще не внесені до реєстру військової, як військовозобов'язані, то відомості про них вносяться автоматично. Тому держава задумала все так, що сховатися фактично неможливо. Ну, хіба що ви там шпигун, знаєте, і знаходитесь на нелегальному якомусь становищі. Але це вищий пілотаж. І для цього ТЦК не потрібно вручну там перетрощувати ті всі архіви в пошуках там документів 30-річної давнини. А щоб знати, як захищати свої права з ТЦК на ВЛК, при огляді водія драгером і при перетині кордону, замовляйте мої практичні інструкції за посиланням на екрані або в закріпленому коментарі. Крім цього, можете підписати договір про цілодобову юридичну підтримку з можливістю супроводження та виїзду в ТЦК, поліція або в суди. Як виключені з обліку робляться придатними? Тепер про тих, хто був визнаний непридатний до військової служби за станом здоров'я з виключенням з військового обліку. Під час перевірки документів їм повідомляють, поліцейські або у їхньому застосунку «Резерв Плюс» надходить інформація, що вони є порушниками правил військового обліку та розшукуються ТЦК. Ось приклад, як це виглядає. Це схоже, якщо чесно, на абсурд, адже в одному і тому ж документі містяться взаємно виключені відомості. З одного боку про порушення особою правил військового обліку, а з іншого про непридатність з виключенням з військового обліку. Тобто виключений з обліку чоловік офіційно припинив бути військовозобов'язаним, а значить, на нього не поширюються норми і правила щодо військового обліку. Проте зненацька він чомусь знову виявляється поставлений на військовий облік та ще й придатний. Якась просто, чесно, містика.
Таке може відбуватися з двох підстав. Перша. Ваш висновок ВЛК про непридатність був направлений на перевірку до обласної чи центральної ВЛК і там був скасований. Таких дуже багато випадків. Тут існує лише один вихід – рішення обласних та центральної ВЛК, якими скасовані ці висновки ВЛК при міських та районних ТЦК, треба оскаржувати у судовому порядку. Якщо не оскаржити, то ви вважаєтеся таким, що не пройшли ВЛК. І в будь-який час вас можуть спіймати та направити на ВЛК, яка у 99% випадках визнає вас придатним чи придатним там з певними обмеженнями. Друга підстава – це вже чистий, якщо чесно, безпреділ ТЦК. У серпні 2023 року до наказу номер 402 були внесені зміни, відповідно до яких усі висновки ВЛК при міських та районних ТЦК про непридатність до військової служби з виключенням з військового обліку підлягають затвердженню обласними ВЛК. ТЦК, як завжди. І тут проявили неабияку креативність. Вони просто тупо поновлюють на обліку, на військовому обліку усіх осіб, які пройшли ВЛК до серпня 2022 року та були визнані непридатними до військової служби за станом здоров'я з виключенням з військового обліку. А пояснюють це тим, що закон, типу, змінився і тепер усім непридатним треба проходити повторну ВЛК, яку за новими правилами повинна затвердити ВЛК вже обласного рівня, тобто вищого рівня. Скажу одразу, що це є незаконно, оскільки закон зворотньої сили не має. І висновки ВЛК про непридатність, які були зроблені відповідно до діючого на той час законодавства, є чинними. У таких ситуаціях також однозначно раджу звертатися до суду та в судовому порядку оскаржувати незаконність відновлення на військовому обліку та підтверджувати дійсність зробленого за старим законом висновку ВЛК про непридатність. Тим більше, що з приводу визнання таких дій ТЦК незаконним вже існує позитивна судова практика. Корисне та інформаційне відео, тоді з вас підписка, коментар, а з мене цікавий та якісний контент. Велика вдячність спонсорам каналу. Підтримуйте, заходьте. Всім дякую за увагу.